Щиро дякую вам, що дивитеся відео, мені дуже приємно. вісімдесят тисяч людей подивилося це відео, дев'яносто коментарів написали, більше сотні лайків поставили, зберегли. І якась частинка цих людей уже замовила у мене і ікру, і квіти. Тому в подальшому ви кажете, що недоречна реклама. Реклама завжди доречна, тому що ці вже люди, які побачили мене, вони будуть згадувати, коли там їм потрібно буде чи ікра, чи квіти. Вони згадають, ай, стоп, так є же ж Солнышко Юля, вона мене мигала там десь у Тіктокі, там, чи в Фейсбуці, чи в Ютубі. Я на всіх чотирьох платформах мигаю, тому хто бажає замовити мої рослинки або ікру, у вас завжди в пам'яті, ну, заложиться, що я продаю її, і ви звернетеся до мене, і все. От в чому суть реклами. Бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого. А ще в мене, погляньте, яка шикарна грядочка. От там, де зараз наче погано видно, там все ліліями засаджено. Тому чекайте мої відео з продажем лілій. Всього доброго і щоб все у вас було прекрасно.